Стан фар. Все чітко. Вилка сухая, вроде бы. Все норм. Ніде не царапок я не бачу. Ніде вообще. Все very well. Колодки норм нові. Так, запуск на холодну перший. Це А Б С горить, вона тухне, коли їдеш на мотоциклах.
Нам ще не понравилось, коли ми були тут на ногу, він дивиться, просто так понравилось. А ти не закриваєш,
Да, закрывает.
як
Там
А
Да,
я бачу,
когда я говорю, на пенсию, я такой было нормально. Я хожу даже на голову, смотрю, смотрю, классно. Ну, не сейчас.
Александр Баллон какая? Да, да. Занеси смотри. Да.
Тебе покритий фанерою мішають.
Ну там баллонник не туда внизу. Да.
Так. Диски без выработки. Люфтів нема.
Там руку перебирали, там вже не міняли.
Угу.
Я виїжджав, то міняли.
Так. Колодки норм. Тут вообще дзеркало. Фільтрик.
Я поставив два дні назад на учет.
Да.
Я на транзит теж був.
Ну да.
Думаю, а в мене номера лежали з мої він там.
Угу.
Омрева.
А там же хранение, там всякое, да.
Та то ж хранення кожен день тут. Думаю, поставлю вже, хай стоїть далі.
Угу. Класс.
Думаю, вже буду шукати щось. Найду щось інтересне.
А что?
Та більше об'ємчик, хоч, хоч літр, хоч літр.
А, литр хотя бы.
Літр хоча б. Ну такі самі мої C B F літрові.
Угу.
Ну, теж вроді хватає. Ну, блін. Просто як поїздив на тисячу триста, то вже якби. У мене був цей Діавіль перед, перед е, паном.
Угу.
Він двохлітровий обратно, і теж такий, мені кажеться, він.
Ну тут, тут,
Ну цей, що він ті хороші мотори в'язь може.
тут нікого не було. Тут нормально. Кришка не фарбована.
Ну, таки вважається саме ж розпространений і не буває.
Угу. Длиннее появилось стекло подкрасить.
Трошки дає він.
Да, я?
Mm.
Это у нас родной стал и, ну, Леша сдувала, и мошки все собирала, и все так с Алиэкспресс еле нашли на свой, еле нашли. Ну, красота, конечно, заказали в цвет. Ждали три <laughs> месяца, последний, наверное, в Китае уже забрали. Но сразу ощутимо. А так все с удлинителями всякими ездят, мы на так бываем. Его еще пойди найди на своей модели.
Ну, я дивлюся, да, це ж тут е, стекло, те, що більше, вище їхнє, там, навіть не їхнє, там, там
Угу.
Наклеечку оцю поміняєш потім.
по-моєму, білі, то той е, сім тисяч.
Так.
Вони, звісно, таке. Це не
Ну, м.
інтересно.
Ну, цвет вообще мне нравится. Такой свежий.
Да, колір клас.
Ну так, акуратно я тут їздив, звісно.
Ну, труби прям таке враження, що тільки відполірували їх прям. Таке прям. Ну, ну, тут кришка ця.
Мне понравилось на Фесте тысяча двести.
А ви були це там, да? На, на, на світі були?
Ну, на Траске были.
От Вітя, все е, бриф. Е, книжка. Рідний, рідні ключі. Вон, колір фарби. Короче, ну, тут питань вообще немає. Вообще я не бачу питань тут.
І їду десь так сто шістдесят, попробував. Ну, починав таке щось його задок колипати.
Все чотенько.
сто вісімдесят.
Тут не порвано, тут не
Тарахтела, да?
Ні, телефон, типа
порвано.
Залипала?
в воблі починає. А кажу пацанам, та блін, що це таке, ну я, як це? Що це за мотоцикл, що на ньому поїхати не можна?
Запобіжники всі рідні,
Такий.
не міняні.
Акуратно їдь, їде.
Вообще шлем можно положить.
Да, ще не вдягаю.
Ага.
Кофрики не вбиті. Все чітко, наклеєчки.
Ти купляв кофр на плана, мене, короче, привезли мені Швейцарію його. Кофр той гід.
Ну, у мене гіві, да.
Не оригінальний. Ну, а мені ж це треба, блядь, щоб було оригінал.
Угу. Так, закрий.
Короче, шістсот доларів купляв. І то еле знайшли мені в Німеччині. Чувак займається таким.
Угу.
Каже, це тобі повезло, типа вони там по вісімсот євро.
Угу.
Чемодан цей оригінальний.
Капец.
І це ж плюс не в цвет, я ще йому краску підбирав, краску підбирав.
Ну да.
Бац і зняв.
Я думала, падает.
Та ні. Фарба вообще клас. Горить. Не фарбований. Все працює. Зарядка йде. Нічого не блимає. Де тут нюансів? Я не, я не знайшов. Так, ще раз запущу. Підігрів відключили, щоб розр... не розряджався акумулятор. Якщо що, просто знімеш його. Він це ручки з подогрівом тут. Ось вони, вони кинули.
Алло.